Доброго дня, шановні первомайці. Сьогодні ми знаходимося в гостях у офтальмолога, який працює в медичному центрі «Агапіт», Тарнавський Роман Олександрович. Вітаю вас.
Мої вітання.
Сьогодні хочу відповісти нам на декілька питань, і я хочу вас познайомити з ним більш детальніше. Скажіть, будь ласка, які взагалі симптоми вказують на те, що пора звернутися до офтальмолога?
Тут є ряд симптомів: це помутніння в очах, якийсь дискомфорт, сльозотеча, помутніння зору, поганий зір далеко, близько або почервоніння очей і інші такі запальні симптоми.
Скажіть, будь ласка, а у вас тут проводиться тільки діагностика, чи також і проводяться операції, лікування і так далі?
Проводиться діагностика як дорослим, так і дітям. Лікування також проводиться, проводяться офтальмологічні такі мікрохірургічні операції, які можна робити в поліклінічних умовах, не в умовах операційної.
Угу. Та як часто до вас звертаються первомайці?
Щоденно працюємо з вихідними, без вихідних.
Тобто ця проблема, в принципі, актуальна для нашого міста?
Проблема дуже актуальна, і я б сказав, що навіть звертаються мало, особливо дітей, приходять дуже пізно.
Пізно, ага.
Пізно, коли вже важко на щось вплинути. Тому потрібні як огляди при проблемах, так і профілактичні обов'язково.
Ну, мабуть, що в людей багато міфів є пов'язаних з зором, з офтальмологією, бояться трошки люди. А може ви якісь розвінчаєте нам міфи і підскажете, наприклад, зараз як популярно всі в смартфонах сидять, я зараз також. Чи псуються очі від смартфону, від звичайного такого скролінга?
Псуються очі не від просто скролінга чи від якогось там впливу світла від смартфону.
Угу.
Все це псується за рахунок часу проведення і за смартфоном без перерв. Якщо робити періодичну перерву, то з очима, в принципі, нічого не буде страшного.
Mm, тобто це, можна сказати, напівміф.
Напівміф, так.
Ага. Добре. А скажіть, будь ласка, є також такий міф, що морква покращує зір. Це правда?
В моркві є вітамін А, так, він, звісно, корисний для зору, але щоб його вжити в повній кількості, потрібно з'їсти щоденно по чотири кілограми моркви.
Ух, ну да, ну да. Добре. Ще один міф ми розвінчали. Е, ще дивіться, є такий міф також ходять, що можна просто відновити зір, нічого не роблячи. Е, так можна взагалі чи ні?
Е, на жаль, ні, зір має тенденцію тільки погіршуватись, і якщо нічого не робити, то можна вже дойти до точки невозврату, коли нічого зробити не можна буде.
Mm.
Так що, якщо є проблеми, їх потрібно вирішувати.
Ясно. А скажіть, будь ласка, ви виглядаєте наче молодо, але розумію, що у вас досвід вже великий, ми з вами перед цим спілкувалися. А який у вас взагалі досвід?
Я відучився шість років в університеті, два роки інтернатури і чотири роки я вже працюю як лікар-офтальмолог і офтальмолог дитячий.
Чудово, чудово. Друзі, звертайтесь до Романа Олександровича, допоможе. Я сам уже сьогодні перевірився, слава Богу, все добре. Тому раді вас тут бачити. Краще б, звісно, не приходити, якщо проблема є, то краще все-таки звернутися до професіонала і пройти повністю лікування, як це потрібно.